Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Ну, ми будемо, як завжди, <laughs> грати за сідів. Ну, що я ще можу там зняти Minecraft, хоча я можу навіть взагалі знімати такі відео якісь не тільки сіди, а так і взагалі, як і раніше було. Ну, якщо ви хочете ці відео подивитися мої, так як я колись грав, ну, тільки що буде якийсь там, не знаю, новий контент чи щось такого, то обов'язково ставте лайк. Ну, побачимо зараз, скільки у нас таких буде. Ну, ми будемо грати за сідів. І дивіться, ми грали вже на Spooky Mansion, і там була така якби екскурсія така з такого величезного будинка, чи таке якби більше як університет, щось такого. Ну, ви знаєте про цей сід. А тепер перейшли до цього сіда, це є Stronghold Below. Ну, я думаю, що це буде, знаєте, який це сід буде? Це буде якийсь якби фейковий сід. Чому фейковий? Ну, бо дивіться на цей малюнок. І деякі малюнки кажуть, що це буде якби справжній сід, ну, деякі були, але насправді оказалось, що фейк. Ну нічого, давайте хоча б пограємо на цьому сіді, на цьому сідові. І що можу ще сказати про сідів? Ну і, до речі, мені вже якби залишилось зняти, до речі, оцей якби сід. Ну і ще там, ну, 7 сідів треба зняти і все. <laughs> Ну і що ж, ну і можемо почати грати. І дивіться, це попросту, ну, щоб ви знали, це був якби фейковий сід. Ну, чому фейковий? Ну, ви самі бачите, чому це так. Хоча навіть деякі сіди були такі, можуть бути такими, що, знаєте, коли якби оказується, що це якби фейк, а насправді, що десь вони там більш глибоко, ну, наприклад, якщо цей сід це мав обов'язково, ну, попросту мав представитися якби, ну, представляти тим, що це там можна натрапити в там портал ендерменів, ну, цей світ ендерменів, ну, ви знаєте, якби сід, а оказується, що може десь бути там десь, там далеко, попросту далеко-далеко, там в якомусь там ямі, дивіться, яка це величезна ця, ну, печера, як би хотів сказати, не то, що яма, а печера більше. І дивіться, тут можна дійсно багато чого знайти, дивіться, як то Minecraft так крепко оновився, попросту стало таке цікаве оновлення. Хоча я пам'ятаю, якби старий такий Minecraft, знаєте, там, де ще не було аж так багато чого, ну, але зато дивіться, як тут все так зробили, дивіться, таких печер ще раніше не було, таких якби, просто були печери там, ну, звичайні типові печери, а тут вже, знаєте, такі якби, тут багато можна чогось знайти.
Ну і що ж, ну і тут, хоча ми можемо тут зробити новий дім, хоча я навіть пам'ятаю, якісь там відео знімав уже про печеру, якби. Ну я скільки я Minecraft назнімав, що навіть не знаю, який вже будинок новий зробити, то не знаю. <laughs> Ну ви по-любому не бачили, як я там цікавий будинки будував. Ну, хоча добре, давайте можемо там, хоча мене, ну, хоча не було оце, знаєте, оцей портал до ендерменів, світа ендерменів. Ну тут я хоча б оце хотів сказати, що це село. Це є село, ну тільки в зимі. В зимі. Навіть ідеально сталося, навіть якщо сьогодні зараз січень, а це є в зиму, ну просто ідеально так зняв під січень. Під січень, а це є взимку. Ну і що ми можемо тут побачити? Ну тут дерев'яні будинки, хоча так трохи нагадує, знаєте що, як будто це десь на північної Росії. Так щось мені трошки нагадує, як будто оці дерев'яні будинки, якби таке якби село. Ось, і чомусь мені нагадує це все, якби то це все в Росії зроблено, хоча та добре. Може, це не тільки в Росії, може десь там на півночі ці будинки побудовані. Ну і що ж, ну і можемо перший заглянути, що там в цьому маленькому будиночку. Ага, тут маємо ліжко синє, блакитне, це піччя. Ну і саме цікаве, це є скринька. А в скриньці у нас є хліб та сніжки. Так, ну що ж, ми вже перший будинок відвідали. І, до речі, як ми будемо цікаво, я, до речі, придумав лише такий цікавий спосіб, як відвідувати усі будинки, і щоб вже знати, на якому вже був, то я візьму собі оце кераміка. Кераміка, хоча ні, давайте бетон візьмемо, чорний бетон візьмемо і поставимо ось сюди. Це є знак тим, що я вже був в цьому будиночку. Ну і що ж. Ну і залишилось нам пару будинок. І дивіться, тут уже наступний будинок, щось там житель робить уже там, не знаю, на цьому як хто, <laughs> я навіть забувся, на точило, ось щось вже там створив. Так, ну і дивіться, тут є у нас ця лава. І що в цьому будиночку? Ага, тут також точило. Ну і саме цікаве, це є скринька. В скриньці у нас ну, ці яблуко, тут яблуки, там заліз, Залізний злиток, ну тут є тих 5 залізних злитків, один хліб, і ще оце залізне кайло і залізний шолом. Ну тут багато чого з заліза. Так, добре, ну і що ж, ну і ми цей наступний будинок відвідали, так що можемо туди поставити бетон. І вже бачу наступний дерев'яний будиночок. А в цьому дерев'яному будиночку тут у нас вже тепер є біле ліжко. Ось, і тільки все, і тільки тут біле ліжко, і тут ці сходи. Просто сходи, якби то, знаєте, часом сходи використовують не тільки як для сходів, а тільки, ну, а ще там, не знаю, для крісел чи щось такого, ну ви знаєте, навіть ті, хто грає часто в Minecraft, то зрозуміють цей прикол. Так, ну і ставимо тут наступний цей бетон. Ну і що ще? О, і давайте тепер відвідуємо ось цей будиночок, ну, з дерева, який має аж два дверці, ну, двоє дверців, відкриваємо відразу, а тут вже бачу багато чого. Тут житель щось вже там робить на цьому як це називається? Каменеріз. На каменерізі. І тут є пічки, ну в тих пічках, звісно, нічого такого немає. Але я завжди перевіряю усі пічки, ну, тому що тут також можна чогось покласти, і дивіться, який коврик в них, навіть, до речі, непоганий такий коврик, червоно-блакитний. Ну і ставимо туди наступний бетон. І що ще? О, і давайте оці відразу також відвідуємо ці будинки. Так, ну і зараз підемо ось сюди. Ну і що тут? А, ну тут також само, чи хіба я це вже ставив, хіба я навіть... О, боже, тут вже житель зайшов, а сам ще закрив двері. Так, добре. Ну і зараз поставимо тут бетон. Так, ну і добре. Ну і тепер підемо до наступного. Так, ну я вже бачу, що вже тут блакитне ліжко, там піч, і ще до того саме цікава скринька, а в скриньці тут вже ця картопля, ну або бараболя, сніжки, один хліб та насіння буряка. Насіння буряка тут вже житель щось взяв, хоча я нічого не помітив такого. Так, добре, ну і що ж. Ну і тепер можемо ставити наступний бетон, наступний ось сюди бетон. Ну і що ж, ну і дивіться, скільки ми вже тут зайшли до тих будинків, а тут ще і, ну, скажімо так, ще половина нам залишилася. Половина нам залишилася. Ну і тепер зайдемо в наступний.
Зайдемо в наступний. Ну, наступному тут тільки одне ліжко і сходи. Ну, в принципі, деяких є і так. Так, тут також ми вже були. Так, ну і вже бачу, що вже там наступний мене тягне яко. Ну, просто якби трафилося в цей будинок. О, тут я вже щось бачу, щось новеньке, якась така якби піч. Ну і все. А, ні, тут ще є скринька, а в скриньці тільки 5 хлібів і оцей смарагд. <laughs> Ну і що ж, ну і тут тільки плавильна піч. Ну і що ж, ну і в принципі навіть цікаво так створили, мені навіть подобається. А як вам? <laughs> Можете написати в коментарях, ну і взагалі можете написати в коментарях, який вам найбільше сподобався з тих хатиночок. Попросту з тих хатиночок, хоча вони тут такі майже якби одинакові, але вони відрізняються, ну, деякі відрізняються тим, що є всередині. Ось, ну і ти можете написати в коментарях, ну і можемо, і, ну і залишилось нам залишилось небагато тих хатиночок, ну або будиночок, називайте як самі, мені навіть без різниці. Так, ну я тут вже бачу овечки. О, і до речі, тут є двоє дверця, і тут є, до речі, оце якби залізо, і оця також коптильна. Це є коптильна. Ну і що ж, ну і в принципі навіть непогано. Ось навіть є якийсь такий, що відрізняється не тільки всередині, ну і з надвору. Попросту з надвору і все. Так, добре, поставили наступний бетон. Так, ну і в принципі, багато ми вже так відвідали. Це якби село. Ось, ну і тут залишилось нам. А ні, тут ще є один цей будиночок. Давайте ще туди подивимося. Ось там, де є цей залізний голем. Ось залізний голем. Ой, до речі, вже захід є це сонця. Так, ну і що ж, ну і тут є це блакитне ліжко та пічки. Так, добре. Ну і до речі, якщо вже скоро буде ніч, то якраз, ну, просто нормально трафилось, ну, ця хата з ліжком, бо деяких немає ліжко. Ну і, до речі, вже якраз ляг спати. Ну і вже стало якби рано. Ранок вже став. Так, ну і мушу якось вийти, ну і вже вийшов. Так, добре, ну і що ж. Ну і залишилось нам небагато. Залишилось нам небагато, хоча є навіть є такі якби ігли, ці такі Хатинки, ось це такі якби ігли. Ну і тут я бачу, що тут тільки біле ліжко, ось, і тут навіть є сходки, ну ніби якби стіло чи щось такого, ну ви самі бачите, як то виглядає. Так, ну і що ж, ну і тут ми також відвідали. Ну і можемо тут наступний бетон ставити. До речі, дивіться, скільки я вже тих бетонів понаставив. Ну, це просто самі знаєте. <laughs> Так, ну і тут я бачу ще якусь там наступну іглу. Ну і ми можемо подивитися, що в цій. Ага, тут є оце блакитне ліжко. Ну і ще оце це частина дерева, частина того дуба. Ось, а може це навіть не дуба. Так, добре. Ну і що ж, ну і нам залишилось нам, ну, зовсім небагато чого нам відвідати. Так, добре. Ну і наступна у нас є ігла. Ну, цьому тут також само біле ліжко, ну і ці сходинки. Ставимо цей чорний бетон. Ну і що ж, ну і залишились нам ці два, ну, це двоє хатиночок. Так, добре, ну і зараз побачимо, що в цьому. А в цьому, ого, навіть такий цікавий виглядає. Ага, тут навіть щось є таке цікаве, як ковальський стіл. Ковальський стіл. Дуже цікаво. Ну, до речі, ковальський стіл, щось я навіть пригадую, що раніше не було в Minecraft. Ну, в принципі, так, тому що сам Minecraft обновився не тільки там, як виглядає, а в тим, що ще додали деякі предмети. Ну і залишився нам останній будиночок. Ну і цьому, якби в цьому все. Так? Ну, в цьому все. Зараз побачимо, що в цьому. А в цьому оця піч плавильна. Ну і усі сходинки, які попросту, ну, використовують як крісла. Як крісла. Ось, в принципі, я теж так користувався сходинками, не тільки, ну, сходи, так, сходи. Тут також можна користуватися не тільки як сходи, якби, звичайно, щоб піднятися, ну і ще до того як крісла. Ось, ну, в принципі, я думаю, що ви також так користувалися. До речі, можете поставити лайк, якщо ви так користувалися, що сходи це, ну, не просто так піднятися, а щоб так якби стілець був, ну і все. Ну і що ж, ну ми вже побачили, ну, відвідали ціле село просто. Як вам таке? Я думаю, що навіть непогано то так побачити усі хатиночки. Ну і що ж, ну і на цьому все. Ну і до речі, що по поводу оцінювання. Хоча я навіть не планую оцінювати сідів, бо це навіть часто я навіть забуваю. Деяких сідів, до речі, я навіть не оцінив, а я вже навіть трошки не пам'ятаю, скільки там, не оцінив, які я оцінював, яких я не оцінював. Ви можете, до речі, самі оцінювати. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока!